Що ж почитати перед переглядом або які книжкові екранізації чекають нас у дві тисячі двадцять п'ятому році? Цей рік не те, щоб буде дуже багатий на екранізації. Мені взагалі здається, що після пандемії коронавірусу у дві тисячі двадцять другому році нормальних фільмів та серіалів ну дуже критично мало, тож в цьому відео я поділюся з вами фільмами та серіалами, які, скоріше за все, варті вашої уваги. І щоб, можливо, перед виходом екранізації ви встигли прочитати книгу. А спочатку не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео, так більше людей про нього дізнається, і це допоможе моєму контенту просуватись. Дякую і погнали! Почнемо ми з кіноадаптації бестселера Емілі Генрі «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Емілі Генрі також відома своїми романтичними книжечками «Пляжне чтиво», «Книголюби» та «Щасливе місце». Я ще не читала книгу, але ця екранізація мене прям дуже зацікавила. Ну, по-перше, нею займається компанія Netflix, а я просто балдею від їх підходу до зйомки. А по-друге, акторський склад. Він шикарний, як на мене. Прекрасна Емілі Бейтер, яку ви можете знати з фільмів «Моя леді Джейн», «Паранормальне явище сім» та інші, зіграє головну героїню Поппі. А ось Алекса зіграє Том Бліт, який багатьом полюбився після екранізації «Голодних ігор» балада про співочих пташок та змій. Ну, мені він так точно полюбився після цього фільму. Ви, до речі, взагалі бачили, як Емілі та Том дізнались, що вони разом будуть грати в цьому фільмі? І як Емілі щиро зраділа можливості бути частиною такого великого проєкту.
So the question that I want to ask you is, do you want to be our Poppy Wright?
Okay. You're lying.
You got it.
Stop. Wait, I'm getting like <laughs> overwhelmed. Are you serious?
You got it.
Yes. Are you kidding? Oh, I'm gonna cry. Stop. Oh my God. What the hell? This is crazy.
Congrats, Emily.
Movie. Thank you so much.
Вже є навіть деякі фото та відео зі зйомок.
Fraggle, the most powerful object in the universe. The only
Blah, blah, blah. Proper name, place name, backstory stuff.
Ці двоє виглядають дуже мило разом, я не можу. А режисером фільму став Бред Гейлі, який працював також над такими проектами, як «Усі яскраві місця», «Серця б'ються голосно», «Тепер ми разом» та інші. А також до акторського складу приєднаються ось такі актори. Так, ну давайте вже трохи розповім вам про сюжет. Наші головні герої Поппі і Алекс не мають абсолютно нічого спільного. Вона незалежна, імпульсивна та непокірна, а він спокійний та раціональний. Поппі – комунікабельна письменниця, що обожнює подорожі, нові враження, натомість для вчителя Алекса найкраще дозвілля посидіти вдома з книжкою. Супер, підтримую.
Ось ще за часів коледжу ці протилежності почали притягуватись, але не для стосунків, а для дружби. Поппі живе у Нью-Йорку, а Алекс лишився в маленькому рідному містечку в Огайо, тож у них є лише один шанс побачити одне одного – це щорічна тижнева відпустка. Однак після інциденту під час їхньої останньої подорожі головні герої довго не спілкувалися, Поппі сумує за Алексом і просить його про останню спільну подорож, і на її превеликий подив він погоджується. Мені дуже цікаво, що там був за інцидент, якщо чесно, я книгу ще не читала, але планую і цікаво. Троп у цій книзі, як ви вже зрозуміли, від друзів до коханців, також протилежності притягуються та slow burn. Поки точна дата виходу фільму ще невідома, але буде прикольно, якщо він вийде влітку. Я тут буду зараз пити чай, тому що я знімала відео і вже дозняла його майже до кінця, і зрозуміла, що моя камера не записувала. <laughs> Тому розповідаю вам знов. До речі, чи читали ви вже цю книжечку і чи сподобалась вона вам? І взагалі обов'язково після перегляду цього відео напишіть в коментарях, які книжечки з цього списку ви читали і як відноситесь до їх екранізацій. Наступна екранізація, яку ми маємо побачити в цьому році, це «Служниця» Фріди Макфаден. Вона, до речі, в мене є. Ви б знали, в якому я знаходжусь передчутті, бо мені безмежно сподобалась ця книга. Це психологічний трилер американської письменниці, який розповідає про жінку на ім'я Мілі Келловей. Жінка, яка після довгострокового звільнення отримує роботу домогосподарки у заможній родині, але виявляється, що сімейні таємниці її босів набагато небезпечніші, ніж її особисті. І це чи не одна з найочікуваніших екранізацій року. А саме через свою популярність понад три та шість мільйонів копій по всьому світу. Просто подумайте, яка це кількість. Ну і знову ж таки через свій акторський склад. А він тут прямо таки вибуховий. Героями нової картини стануть зірка серіалу «Ейфорія» Сідні Свіні, яка також нещодавно зіграла у романтичній комедії «Люблю тебе ненавидіти» та психологічному жахастику «Омен». Сідні, до речі, зіграє головну героїню Мілі Келловей. А її колега Аманда Сейфрід, відома з фільмів «Тіло Дженніфер», «Час», «Дорогий Джон» та інші, зіграє головну героїню Ніну. Ту саму заможну жінку, до якої влаштовується працювати Міллі. Сподіваюсь, ви не заплутались. Дуже цікаво вже подивитися екранізацію. Я впевнена, що Сідні Свіні та Аманда Сейфрід зіграють свої ролі просто неперевершено, бо, як ми вже бачимо, в них вже є досвід у зйомках в фільмах-трилерах.
Але це ще не весь вибуховий каст, бо вишенька на торті – це садівник Ензо, якого зіграє Мікеле Морроне. Так, той самий Массімо з фільму триста шістдесят п'ять днів. І знаєте, в чому парадокс? Коли я читала цю книгу, в моїй голові був чіткий образ Ензо, і він виглядав як Начо з того ж фільму триста шістдесят п'ять днів. Цікавий підбір акторів для психологічного трилеру, правда ж? І я чуть не забула про Ендрю Вінчестера. Це чоловік Ніни, до якої влаштувалась Міллі. Його зіграє Брендон Скленар, який, до речі, тільки нещодавно зіграв Атласа в екранізації «Покинь, якщо кохаєш». Зірки вже вивчають роман і сценарій, щоб втілити головних героїв екранізації, а ось фрагменти зі зйомок.
This is Me, Before the Housemaid by Freida McFadden.
It's day one and there's red flags all around. <laughs> She's crazy. She's actually clinically insane. It's the Delulu for me. They are living in this big ass house and they put her in the attic with a cot and an itchy blanket. <laughs> Like, red flag.
Взагалі, екранізація цієї книги набрала просто величезну популярність у Тіктоці, і фан-база насправді дуже вражає. Мені дуже цікаво, чи будуть потім продовжувати знімати інші частини, бо це трилогія і існує ще дві частини, окрім «Служниці». Це «Секрет служниці» та «Служниця спостерігає», яка вже ось-ось, до речі, має вийти українською. Ну що, які ваші враження від касту? Наступна екранізація – це вже фінальний сезон серіалу «Ти».
Привіт, ти. Пам'ятаєш мене? Бо я тебе пам'ятаю. Ось ми знову разом повернулися туди, де все почалося. Багато всього сталося за ці роки. Різні імена, міста, кохання, складнощі. Але все це привело мене сюди, зараз, туди, де я завжди мав бути. І єдина константа, єдине, що завжди було поруч зі мною, це ти. Ти поруч увесь цей час. І будеш зі мною до кінця. Прощавай, ти.
Я безмежно щаслива і в той же час безмежно засмучена, тому що це один з моїх найулюбленіших серіалів. І знаєте, зовсім не хочеться прощатись з сумасшедшим маніяком Джо. Серіал знятий по книгам американської письменниці Керолайн Кепнес у серії чотири книги, як і сезонів у серіалі. Але фінальний сезон буде п'ятий, це просто щоб ви розуміли контекст. Перший сезон серіалу «Ти» про чарівно привабливого маніяка Джо вийшов на Нетфліксі наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року. І знятий він, зрозуміло, по першій серії з книги.
Ой. По першій книзі із серії. Я, якщо чесно, ще не читала книги, і я не зовсім розумію, по чому буде знятий п'ятий сезон. Бо книг усього чотири, а сезонів п'ять. Можливо, вони розділили четверту книгу, або п'ята має вийти. Якщо ви в курсі, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я не розумію. Рухаємося далі. Ще одна екранізація, про яку дуже багато говорять, це найвідоміший роман популярної авторки Тейлор Дженкінс Рід «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Вона, до речі, в мене теж є. І я її теж не читала. Поки що про цю екранізацію відомо ну дуже мало, і якщо чесно, такими темпами здається, що вона може і не вийти в цьому році, але будемо сподіватись на краще. Але вже відомо, що за екранізацію відповідає компанія Netflix, це хорошо. До речі, вже одна із книжок Тейлор Дженкінс Рід була екранізована у дві тисячі двадцять третьому році, а саме Дейзі Джонс і The Six. Екранізація вийшла у вигляді псевдобіографічного міні-серіалу, яким займалась компанія Amazon. Чому псевдо? Бо хоч сюжет проєкту і подається у документальному стилі, включаючи фонові інтерв'ю з групою, він є вигаданою історією про музичний гурт. Сюжет Дейзі Джонс і The Six розповідає про рок-групу з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, від її першої появи на музичній сцені Лос-Анджелесу до того, як вона стала одним із найлегендарніших колективів у світі і досліджує причини її розпаду на піки успіху. У серіалі зіграли круті знамениті актори, такі як Сем Клауфлін, Райлі Кіо, Сьюкі Уотерхаус та інші. Ви не думайте, я вам це не просто так розповідаю. Тепер повертаємось до «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Роман розповідає історію голлівудської зірки Евелін Г'юґо, яка запрошує журналістку Монік Грант написати свою біографію та переказує історії всіх семи своїх відомих шлюбів і розкриває одну з приголомшливих таємниць, яка змінює життя обох жінок. І хоч офіційного акторського складу ще немає, шанувальники висловлюють свої версії, хто б міг зіграти Евелін Г'юґо, яку постійно порівнюють з Елізабет Тейлор та Мерлін Монро. Фанати вважають, що її роль могли б втілити Анна де Армас, Софія Вергара чи Сальма Хаєк. А тепер скажіть, вам взагалі відомо про всесвіт Тейлор Дженкінс Рід? Якщо ви читали книжки Тейлор Дженкінс Рід, ви могли помітити дещо спільне між усіма її книжками. Тейлор Дженкінс Рід каже, що її чотири книжки працюють разом. Вона зазначає, що їх не потрібно читати в певному порядку, оскільки всі вони працюють у тандемі. У свої твори Рід вводить персонажів, які тісно пов'язані з персонажами інших її книжок. Наприклад, так головна героїня Дейзі Джонс та The Six, музикантка Дейзі Джонс, з'являється у творі Керрі Сото знов у грі.
Ну, коротше, в цьому дуже цікаво розбиратися і можна розмовляти годинами, але переходимо до наступної екранізації. І тут їх аж дві, але знову ж таки нам не дають точних дат виходу фільмів, і залишається лише чекати та гадати, чи вийдуть вони в цьому році. А чому я кажу саме дві? Бо це книга однієї і тієї ж самої авторки. Здогадались? Не буду довго тягнути резину, ця авторка Колін Гувер. Вона взагалі за останні роки набрала просто величезну популярність, і одна з її книжок вже отримала екранізацію в тому році, а саме книга «Покинь, якщо кохаєш» з Блейк Лавлі та Джастіном Бальдоні у головних ролях. Там, до речі, після зйомок фільму відбувся величезний скандал. На самому передпоказі фільму е, ніхто взагалі не хотів фотографуватись і стояти поруч із Джастіном Бальдоні, і взагалі там була така напружена атмосфера, що я була в шоці. І у кінечному підсумку м, Джастін Бальдоні подав судовий позов на Блейк Лайвлі та її чоловіка Райана Рейнольдса. Рейнольдса, господи. Якщо хочете окреме відео про це, напишіть в коментарях, бо там розбиратись і розбиратись. Взагалі відомо, що у роботу взяли аж цілих три книги Колін Гувер, а саме «Веріті», «Шкодуючи за тобою» та «Спогади про нього». Але про екранізацію «Спогади про нього» відомо майже нічого, тож я думаю, що вона не стоїть в пріоритеті в цьому році. А ось за екранізацію книжки «Веріті» відомо набагато більше. Книга в мене теж є, тому що це взагалі один з моїх найулюбленіших трилерів. Якщо ви її ще не читали, раджу. Найголовніша новина, яка розповзлася вже по всьому інтернету, це те, що Енн Хетуей зіграє головну роль Веріті, таємничої письменниці. Екранізацією займається компанія Amazon, у якому Хетуей знову поєднується з режисером Майклом Шолтером, з яким вона раніше вже працювала над фільмом «Ідея про тебе». Дакота Джонсон буде у ролі Лоуен і Джош Гарднер у ролі Джеремі Клоуфорда, чоловіка Веріті. Але хочу поділитися, що в моїй голові під час прочитання Веріті виглядала як Ів Х'юстон з міні-серіалу «В її очах». Напевно, тому що в них схожий психотип і мій мозок одразу відтворив саме її. По сюжету у книзі письменниці Лоуен Ешлі, яка має мало роботи і тому турбується про гроші, пропонують роботу. Джеремі Клоуфорд, чоловік письменниці бестселерів Веріті Клоуфорд, просить її закінчити рукописи Веріті, яка потрапила в загадковий нещасний випадок і більше не може писати. Лоуен переїжджає до Клоуфордів на час роботи, і там вона відкриває жахливі таємниці Веріті та зав'язує роман. Книга насправді дуже цікава, вона дуже сильно затягує, але підготуйтесь морально, тому що тут дуже багато бридких сцен. І ще одна екранізація Колін Гувер, яку готується побачити світ, «Шкодуючи за тобою».
У центрі картини складні стосунки між Морган Грант та її дочкою Кларою. Морган стала матір'ю в молодому віці, відклавши власні мрії заради виховання Клари. І коли Клара стає підлітком, їхні стосунки стають напруженими, особливо після трагічного випадку. Як нещодавно стало відомо, у фільмах візьмуть участь такі актори, як Елісон Вільямс, відома з фільмів «Меган та Пастка», яка зіграє Морган, Маккенна Грейс, відома з фільмів «Мисливці за привидами», «Анабель три» та «Обдарована», виконає роль Клари. Дейв Франко з фільмів «Нерв» та «Ілюзія обману» зіграє Джона. Та Мейсон Темс з фільму «Як приборкати дракона» буде Міллером. Фільм створюється компанією Constantic Film, а одним із продюсерів фільму є Анна Тодд, авторка тих самих романів «Після» про Хардіна Скотта та Тесу Янг. Я досі обожнюю ці фільми. Моя підліткова душа лікує. Основна зйомка запланована на березень, і, як я зрозуміла, дата релізу запланована приблизно на жовтень цього року. Це, звичайно, не всі екранізації, які ми очікуємо найближчим часом. Дайте знати мені в коментарях, чи треба знімати другу частину, бо мені є ще про що розповісти. Я сподіваюся, вам було цікаво дивитись це відео. Не забувайте підписуватись, щоб поринати у світ книжок та їх екранізацій разом зі мною. Па-па!